Доброго дня! Події, яких вам не уникнути. Загальний розклад. Трансформація, боротьба, протистояння, проходження трансформації. Ви отримуєте для себе ясність розуміння, навіть неочікувано для себе. По правосуддю, як вам діяти, в якому напрямку рухатись, яким шляхом вам рухатись, щоб досягнути бажаного. Ну, вам говорять, що якщо ви будете йти в нове починання, активно проявлятись, відстоювати власні кордони, пріоритети, тобто бути рішучою і самодостатньою, то результату з часом ви досягнете. Крапка ставиться на, можливо, негативних магічних маніпуляціях. Боротьбі протистоянні саме відносно ворогів, відносно тієї ситуації негативної, де відбувалося руйнування. Ситуація кардинально змінюється. Учасники тієї ситуації отримують по правосуддю, а ви по правосуддю отримуєте можливості, шанс і розуміння, ясність відносно нового починання. Але вам говорять, що потрібно бути рішучою і самодостатньою, відстоювати власні кордони, діяти. Чого бажаєте досягнути, майте для себе ясність розуміння, стратегію і досягнете з часом результату. Рівновага, баланс емоційний насамперед. Ну а ви ресурсні, самодостатні імператриця. Керуйте ситуацію в своєму житті. Конкуренти. Ви досягнете позитивного результату. Навіть якщо на вашому шляху і будуть конкуренти відносно нового починання, проявляйте силу волі, силу духу. Ви все одно зможете подолати, зцілити, тобто досягнути позитивного результату. Того результату, якого ви бажаєте. Вже відносно нового починання. Ви в тому ресурсі, в тій силі, ви самодостатні по відношенню до того, щоб досягати результату. Дякую.